Добрий день, вітаєм вас! Настає дозвілля час. Діти наші не зівають, добру казку починають. В казку вирушим всі разом, перешкоди всі пройдем, а хто буде сумувати, із собою не візьмем. Діти, я знаю, що ви всі дуже любите слухати казки, а дорослі з великим задоволенням читають вам їх. Казки бувають сумні і веселі, вони навчають нас розуму, висміюють ледачих і хвальків. І, звичайно, ми знаємо, що у казках добро завжди перемагає зло. У кожного з вас є улюблена казка. Я порахую до 5, а потім плесну в долоні, а ви кожен назвіть свою казку. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці! Чудово, яке розмаїття! Діти, а чи бажаєте ви потрапити у чарівний світ казок? Тож давайте ми з вами відправимось у казкову країну за допомогою одного друга, якого я вам зараз і покажу. У казкову країну ми відправимось за допомогою ось такого чарівного клубочка. Куди він покатиться, туди і ми підемо. Ти котись, котись, клубочок, попереду у лісочок, покажи малятам нашим, як у казочку потрапити. Діти, ми потрапили до країни казок. Погляньте, як тут гарно. А кудись покотився наш клубочок? Він прикотився до ялиночки. А тут якийсь лист. Давайте ми його прочитаємо. Ой, клубочок нас вже читає. Дітки, читаємо. Щоб піти далі, вам потрібно відгадати загадки на шишках. Відгадуємо? Давайте спробуємо першу. Любі діти, коли йшла, по дорозі не знайшла. Це хатинка невеличка, ми у казці рукавичка. Так, молодці, правильно. Від цієї булави позбувся голови. Прагне хлопчик будь хоч трошки схожим на Котигорошка. Молодці, всі казки знаєте. Хто до нас прийшов на свято, вередливий та пихатий, вередлива то коза, ми у казці дереза.
Молодці. Хто на гусячих крилах прилетів до мами й тата, був міцний, бо їв кулешик. Це відомий всім Телесик. Ось такий Телесик. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Тут лисичка прибігає, мерщій півника хапає. Біжить котик рятувати, в лисиці півника забрати. Так, правильно, то казочка «Котик та півник». І давайте ще одну загадку відгадаємо. Знайшов півник колосок, змолов борошна мішок, спік негайно у печі пиріжки та калачі. Мишенят не пригощав, бо жоден з них не помагав. Що за казочка? Так, правильно, це колосок, молодці. Всі загадки відгадали. Ну що, вирушаємо в дорогу далі? Ти котись, котись, клубочок, попереду у лісочок, покажи дорогу нам. Ой, чарівний місток, а на місточку стоїть чарівна скриня. Давайте ми її відкриємо, але на ній висить замок міцний. Давайте промовимо скоромовочку і відкриємо цей замочок. От висить замок міцний, чарівний він, непростий. Потягли ми на себе, покрутили, постукали і відчинили. А в цієї скрині великий кошик, а в ньому перемішані різні казки. Їх треба розібрати і подивитися, які ж казки в нас там загубилися. Першу казочку ми з вами візьмемо «Лисичка-сестричка і вовк панібрат». А в неї якась казочка ще добавилась. Давайте ми залишимо тільки ті малюночки, які відносяться до нашої казочки. Перший малюночок відноситься? Так. Другий? Другий ні. Третя? Так. Четверта? Ні, не відноситься. І п'ята? Так, відноситься. Все це, ці малюночки залишилися, які відносяться до казочки «Лисичка-сестричка і вовк панібрат». Наступну казочку роздивляємось. Диво Кам'яної гори. Дивимось. Перша. Так. Друга. Ні.
Наступний малюнок. Так, правильно. Наступний малюнок теж до казочки відноситься. І наступний теж. А цей вже ні. Він не відноситься. Теж всіх розібрали. Дивимося далі. Наступна казочка «Кіт, цап і баран». Давайте подивимось. Перша відноситься до нас. Перший малюночок відноситься. Другий ні, не відноситься. Третій відноситься. Четвертий не відноситься. П'ятий так, відноситься. І шостий теж відноситься. Також всі розібрали. Подивимося. Кривенька качечка, наступна казочка. До неї долучилися ще зайві малюночки. Давайте ми їх всіх видалимо. Перша в нас казочка. Перший малюночок відноситься, другий не відноситься, третій відноситься, четвертий відноситься, п'ятий ні, не відноситься, шоста відноситься, сьома теж не відноситься. Так, теж видалили лишні, зайві. Дивимося далі. Наступна казочка «Сорока білобока». Давайте подивимось. Перша відноситься, друга ні, не відноситься, третя відноситься, четверта ні, не відноситься, п'ята відноситься, шоста теж відноситься і сьома зайва. Також і цю ми розібрали. Молодці які, всі казочки знаєте, всі в нас відносяться чи не відносяться малюночки до якоїсь казочки. Ну що ж, вирушаємо у подорож далі. Ти котись, котись, клубочок, попереду лісочок, покажи дорогу нам. І прикатився наш клубочок до чарівної книжечки, в якої написана чудова українська народна казка «Пан Коцька». Давайте ми її з вами прочитаємо. В одного чоловіка був кіт, старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв і вивіз у ліс і думає, навіщо він мені здався, тільки дурно буду годувати, нехай краще в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав.
Коли це приходить до кота лисичка та й питає його: «Що ти таке?» А він каже: «Я пан Коцький». Лисичка каже: «Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду». Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати. Так уже йому годить уловить, де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: «Лисичко, сестричка, прийду я до тебе на досвідки». А вона йому: «Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве». Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові, залишились вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть: «А зготуємо обід», і взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже: «Я піду по м'ясо, щоб було вон, що в борщ». Дикий кабан каже: «А я піду по буряки і картоплю». Ведмідь: «А я меду принесу на закуску». Заєць: «А я капусти». От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: «Я не підбіжу, як доведеться тікати». Кабан: «Я теж не повороткий». Вовк: «Я старий уже і трохи не добачаю, тільки зайчикові й приходиться». Прибіг заєць до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: «А чого ти прийшов?» Він і каже: «Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід». А вона йому: «Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве». Прибігає зайчик назад та й хвалиться. «Ховайся, казала лисичка, бо він як прийде, то й розірве нас». Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе, лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до стола. Він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: «Мау, мау, мау». А ті думають: от вражого батька син, ще йому мало, це він і нас поїсть. І зліз пан Коцький на стіл Та й почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько стола у хмизу, та якось комар і вкусив за хвіст. А він так хвоста і крутнув. Кіт вже думав, що то миша, та туди, та й кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й потерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву. Та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу впав, гуп, та й просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видко, як заєць і собі за ним забіг не знать куди. А потім посходилися та вже й кажуть: от як малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв. Ось вам казочка, а мені бубликів в'язочка. Діти, вам сподобалась казочка? Який персонаж вас приваблює більш за всіх? Намалюйте його та пришліть вашим вихователям. Казка – це дитинство людства, його мудрість. Читайте і слухайте казки, легенди, пісні, вивчайте казки та переказуйте. І нехай вони йдуть по світу, нехай живуть серед нас і після нас, хай виховують нас і вчать, як треба жити по правді. Сьогодні, я думаю, вам було цікаво і весело. Ми пригадали наші знайомі казки, героїв. Ви дуже гарно працювали і були активні. А нам час вирушати із клубочком до своєї хати. До побачення! До нових зустрічей!